На центральному ринку міста Шептицький оновлення. Для зручності продавців та покупців над прилавками встановили парасолі. Тепер торгівля відбуватиметься у більш комфортних умовах і за сонця, і під дощем. Як розповів директор ринку Сергій Воєвода, нові парасолі не лише захищають від погодних примх, а й роблять загальний вигляд торгових рядів охайнішим і впорядкованим.
На сьогоднішній день ми закінчуємо процес монтажу оцих от парасольок, яких ми купили на всі столи, щоб поставити для людей від сонця, які будуть, які торгують по вулиці Сокальській. Так склалося, що нарешті ми їх забрали до себе на територію. Територію ми обтягнули парканом. Хочу зауважити те, що читав багато коментарів в цю адресу, що столи носять з одної сторони в другу, що списуються гроші і так далі. Так що хочу звернути увагу, жодної копійки з місцевого чи державного бюджету на даний проект не було виділено. Ці гроші з, з зароблених грошей, які заробило комунальне підприємство, витрачені. І ніяких столів ми нових не купляли. Це всі столи, які стояли на ринку Левади через дорогу, ми просто їх попереносили. А парканчики, парасолі ми купили за власні кошти, звичайно, нові. Так що я думаю, що людям буде на сьогоднішній день комфортно і затишно у нас на ринку. Ціна ринку, хочу зауважити, не при цьому тариф на ринку не помінявся, ціна не змінилась. Вартість одного погонного метра торгового місця коштує двадцять гривень. Я думаю, це підйомна на сьогоднішній день сума для будь-якої людини, яка приїжджає до нас на комунальне підприємство торгувати. Добре, що люди перейшли зі сторони вулиці Сокальської, зі сторони магазину України до нас на територію, але все рівно я хочу звернути увагу, що все ж таки люди, багато людей все-таки продають в районі вулиці школи номер десять, продають свою продукцію, також приїжджають і буси торгують там м'ясом. Я думаю, я постійно на кожній вівторковій нараді наголошую практично ці питання і разом з правоохоронними органами, і разом з органами самоврядування, я думаю, все-таки будуть вжиті заходи, щоб люди торгували в тих місцях, які відведені міською адміністрацією. І тому хочу ще, користуючись моментом, ще звернутися до всіх мешканців, які купляють товар. Будь ласка, не підтримуйте стихійну торгівлю, не купляйте товари невідомого походження в кожному дворі з підлоги. Ми не є худоба, ми є люди, ми є українці. Давайте поважати один одного і бути культурними, культурними для себе і для наших дітей.
І продавцям, і покупцям такі зміни до вподоби. Розповідають, що працювати стало комфортніше незалежно від погоди.
Так, звісно, комфортно, файно зараз. Краще, ніж там було.
Зараз парасолька є, сонце не пече, все, товар не в'яне, все дуже добре є.
Звичайно, що під накриттям краще. Ну, Сонце не пече, дощ не падає. Пече, дощ не падає.
Так.
З восьмого квітня у Шептицькій міській лікарні почало працювати нове реабілітаційне відділення. Як повідомила завідувачка відділення Тетяна Ждан, реабілітація можлива лише за наявності направлення від вузькопрофільного спеціаліста. Крім того, існує низка медичних протипоказань, за яких процедура недопустима. Серед них гострі інфекційні захворювання, активна фаза туберкульозу, гнійні ураження шкіри, декомпенсовані хвороби щитоподібної залози, серйозні порушення в роботі печінки, серцево-судинної системи, кровотечі, а також тромбоз глибоких вен нижніх кінцівок. За наявності таких станів пацієнт має пройти відповідне лікування та стабілізувати здоров'я, перш ніж розпочинати курс реабілітації. Відновлення у відділенні передбачає інтенсивні фізичні навантаження. Щодня пацієнти займаються з реабілітологами по три години, аби повернути втрачені навички. У зв'язку з цим обов'язковими умовами є здатність пацієнта чути, розуміти та виконувати інструкції фахівців. Люди з важкими психічними або когнітивними порушеннями не можуть проходити реабілітацію в цьому відділенні. Згідно з чинними нормами, пацієнт має право на безоплатну стаціонарну реабілітацію двічі на рік. У лікарні також повідомили, що до кінця року планують запровадити амбулаторну форму реабілітації за графіком без потреби у тривалому перебуванні в стаціонарі. Неприємний запах, розкидані пакети і сміття під ногами. Така картина щоранку біля багатьох сміттєвих майданчиків. Люди залишають відходи не в контейнерах, а просто поруч або зверху на баках. Птахи розтягуються сміття по всій вулиці. Працівниці комунальних служб обурюються. Контейнери напівпорожні, але люди не хочуть підняти кришку чи зробити кілька кроків.
Я працюю двірником із шостої ранку до другої обіду. Після обіду е, приходиться до п'ятої години виходити і підмітати, тому що люди кидають е, сміття на землю, не хочуть піднімати кришки, бо вони вимажуть руки. Котрий контейнер відкритий, той будуть кидати. Потім зроблять отаку гору, і двірник мусить прийти, то все повитягувати в другий закинути, щоб закрити кришку. Отак, що люди не хочуть слухатися, бо їм грязно витирати руки нема що. Треба за них ходити, носити рукавички чи салфетки, щоб вони відкрили і закинули в контейнер.
Хочу сказати, що багато людей Не хочуть ставити, не, не хочуть викидати мусор в ці ящики. Вони щось ставлять на контейнери. З тих пакетів буває так, що навіть вода тече, рідина тече. Приходиться часто чистити, мити. Дуже прикро, що ставлять під контейнери. Прилітають ворони, птахи, розкидаються все то. То просто жах. Я навіть не маю передати, що я навіть сьогодні тут застала. То, то невже так тяжко припідняти ту кришечку і виложити все це в ящик? А також хочу сказати, що дуже погані в людей є звички, коли їдять піцу, і оті упаковки з піци вони не мож, вони не можуть кинути в ящик, де папір.
Посилають дітей викидати сміття, розумію. Так. Ну ще як легенький е, пакетик, дитина висипе. А як тяжке, поставив, раз поставив, бачу, через два дні та сама дитинка знов, кажу, дивись, який такий важкий, кажу, пакет, ну як ти не закинеш, ну мама по тебе посилає. Мама казала, щоб я ставив біля ящика. Ну, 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 тут чекайте, так, так.
А це є додаткова робота. Два-три рази повертаємося до тих контейнерів, щоб це все довести до ума, до ладу.
Ну,
Ну то ж воно не має ніякого вигляду, коли мусорні пакети на контейнері, під контейнером, ворони роблять весілля, що хочуть.
так.
А ще хочу сказати, одяг і взуття.
Так.
Одяг, куртки понавішують на ті сітки, на ті, на ту огорожу. Взуття прямо як в магазині. Для чого це?
Так.
Та ж ви кидайте все в ящик.
Я...
Нехай буде гарний, акуратний, естетичний вигляд.
Так.
Все ж таки хочеться тої краси. Всі хочуть краси, всі домагаються за красу, за чистоту, за порядок.
Так, так.
Але слідкувати за чистотою і порядком не дуже, не дуже.
Так.
Жаліємося, дуже прикро, що так воно завжди є.
У приватному секторі ситуація не краща. Після ремонтів біля баків з'являються купи будівельного сміття.
Також в нашому місті спостерігається зараз така ситуація, що дуже багато людей роблять ремонти і виносять цілими квартирами, виносять багато великогабаритних відходів, мебелів, будівельних відходів і складують це все біля сміттєвих майданчиків. Тим самим вони заважають доступу сміттєвозам забирати сміття, людям викидати сміття у контейнери і захаращують територію біля сміттєвих майданчиків. Ми попереджаємо, що з наступного тижня на майданчиках приватного сектору будуть встановлені камери відеоспостереження. Усі зазняті порушники будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. За це передбачена, передбачений штраф у розмірі від триста сорока до тисячі сімсот гривень. Підприємство «Житлокомунсервіс» Шептицької міської ради пропонує послугу з вивезення цих відходів від під'їзду, де проводяться ці ремонтні роботи. Ви можете звернутися за телефоном, під'їде техніка і забере дані відходи від вашого під'їзду.
Місто – це наш спільний дім, і чисто буде там, де кожен робитиме хоча б мінімальне зусилля.
дев'ятого травня на стадіоні «Шахтар» у Шептицькому змагалися дружини юних рятувальників-пожежників. одинадцять команд із різних куточків району демонстрували свої знання, витримку та фізичну підготовку. У програмі було чотири випробування – від представлення команди до справжньої пожежної естафети.
Сьогодні ми на такому гарному заході, де юні рятувальники змагаються, але в нас є локація першої домедичної допомоги. Це дуже важливо в наш час, оскільки ви знаєте, скільки відбувається е, смертей, зупинка серця, е, серця. Е, ми тут вчимо серцево-легеневу реанімацію, це має вміти кожен, як отче наш. Е, навчаємо прийому Геймліха. Е, це теж дуже важливо, бо коли ми всі в сезон шашликів йдемо кудись гуляти і, не дай Боже, вдавилися шашликом, то треба, щоб хтось допоміг. От, е, діти дуже старанні і дуже класно те, що вони хочуть знати е, першу домедичну.
Як зазначив заступник начальника Шептицького районного управління Юрій Тузяк, мета таких заходів не лише виховати майбутніх рятувальників, а й сформувати в дітей культуру безпеки та відповідальності.
Сьогодні ми проводимо районні змагання серед одинадцяти команд дружин юних пожежних рятувальників Шептицького району. Всі команди у нас дуже сьогодні були активні. От, суть даних змагань – це популяризація пожежно-рятувальної служби і виховання нашого молодого покоління. Дані змагання проходили в чотири етапи. Перший етап – це було представлення команд, другий етап – це була відповіді на запитання, третій етап – це одягання бойового одягу та в'язання рятувальної мотузки. І четвертий етап – це було пожежна естафета. Основна мета даних змагань – це виховати патріотів нашої держави, а також професіоналів пожежно-рятувальної служби.
Для дітей ці змагання стали не лише пригодою, а й цінним життєвим уроком.
Сьогоднішні змагання вони були дуже цікавими, активними. Мені все сподобалось. Звісно, погода була не найкраща, але всі тепло зігрілись, було потім сонячно. І зараз ну, дуже багато емоцій. Я дуже рада, що зробили такі змагання і ну, неймовірно прекрасно, на мою думку.
Сьогодні на змагання все сподобалось, були досить цікаві змагання. Ми до них ефективно готувалися. Дуже сподобалось.
Вітаю усіх тут. Рада бачити представників медіа місцевих. Тема, по якій ми сьогодні зібралися, є доволі цікавою. І вперше за час повномасштабного вторгнення в місті повернулися до партисипативних бюджетів. На цей раз це молодіжний бюджет участі. Це такий формат реалізації ініціатив, коли громада, представники громади, в даному випадку молоді люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, пропонують свої ідеї, які б вони хотіли, щоб місто реалізувало, а Місто за кошти місцевого бюджету ті ідеї втілює. Процедура, вона доволі таки схожа до тих громадських бюджетів, які в нас були до повномасштабного вторгнення. Тобто є ініціативна група, автор проекту, вони подають ідею, тоді ідея проходить процедуру оцінки, голосування, і в результаті голосування, набравши найбільшу кількість голосів, отримають шанс на ідеї, вірніше проекти, отримують шанс на реалізацію. <clears throat> Цього року на сесії міської ради було виділено на такі, на таку програму молодіжного бюджету участі мільйон гривень і створена координаційна комісія, свого роду така рада, яка більш виконує технічну функцію, адже більшість, скажімо, повноважень відповідно до положення належали молодіжній раді. О, молодіжна рада затвердила <clears throat> якраз власне склад тої координаційної ради і е, пропозиції щодо того, яким чином процедурно проводити даний, е, дану програму. І е, на першому засіданні, е, який передував оголошенню терміну прийому документів, <clears throat> було таке протокольне рішення розділити мільйон на частини. Тобто е, було поділено свого роду на номінації. Одна номінація – це великі проекти, це від ста тисяч до п'ятисот тисяч. Таких проєктів можна відібрати один. І друга номінація – це малі проекти до ста тисяч, їх максимально може бути п'ять. А взагалі кількість проєктів буде визначена вже в результаті після голосування, оскільки різні суми проєктів подаються, і автори проєкту, вони якраз і керуються тим, не, не максимальною сумою, а власне своїми кошторисами. От, е, таким чином е, е, ми от оголосили конкурс, на, вірніше, конкурс на збір ідей. І цей збір ідей від молоді тривав до вчора. Вчора був останній день. Автори проекту мали бути молоді люди, які можуть підтвердити свою приналежність до громади. Це могли бути молоді люди, які народилися ще в Червонограді, люди, які проживають, тимчасово проживають. Тобто це могли бути внутрішньо переміщені особи, які зараз у, вже в Шептицькому. І також це могли бути студенти, учні у нас якби кол, училищ, ліцеїв, які тимчасово також на час навчання проживають тут. Вчора ми На, станом на вчора, на час засідання Координаційної ради, було отримано вже двадцять вісім проєктів. Суть вчорашнього засідання була лише в тому, щоб дати можливість переглянути технічні неточності і скерувати ці проекти, рекомендувати скерувати на оцінку з боку профільних відділів, тих, які, скажімо, можуть дати остаточну відповідь, чи цей проект реально реалізувати в межах Шептицьк-, міста Шептицького та нашої громади, а також чи його реально реалізувати в, втисну, ну, в, в часових межах цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Блок проєктів, які стосувалися територій, активностей, пов'язаних з навчальними закладами, рекомендували надати відділу освіти для того, щоб вони дали свою оцінку. Через двадцять один день, четвертого червня, ми маємо вже мати інформацію, які проекти реально реалізувати в нашій громаді. І четвертого червня, це згідно календарного плану Координаційної ради, ми маємо зібратися і вже тоді буде голосування за допуск до голосування. Скажімо так, тоді буде засідання, на яке будуть запрошені автори проект, проєктів, можливо, вони захочуть відстояти то, що дорослі скажуть, а це не можна зробити, і це є також нормально, коли молоді люди будуть далі відстоювати свою ініціативу, яка, на їхню думку, має право потрапити на голосування. <clears throat> Платформа для голосування буде відрізнятися від тої, яка була в нас на громадських бюджетах до повномасштабного вторгнення. Сайт, на жаль, нам, ну, скажімо, для нас недоступний зараз для голосування, щоб ми його використовували, буде платформа ЕДЕМ, і там треба зовсім по-іншому формулювати ту ідею, то ми даємо можливість авторам проекту самим сформувати, ну, це якби анотацію, тобто короткий опис, суть, що люди мають прочитати і зрозуміти, про за який проект вони голосують. Щодо проєктів інших на різні благодійні структури, які надають грантові, <clears throat> наскільки я знаю, також зараз вони не є настільки складні. Складними лишаються європейські донори безпосередньо, які вимагають ґрунтовної підготовки. От, є багато способів вирішення таких питань. Е, ну, в нас в місті вже якби рішення є про створення агенції справедливої трансформації, які, яка Буде місто допомагати готувати ті проекти, але мій досвід говорить ще про те, що фахівці вузькі також мають бути, як кажуть, в темі, тому що коли доходить діло до твердих проєктів, до реконструкцій, до будівництв, до закупівлі спеціалізованої техніки, там медичного обладнання, відповідно, розуміння має бути, що це таке той проект, що він дасть, яким чином подавати туди інформацію. Ну, там дійсно мають бути точні формулювання, певні відповідні вимоги. Там. Тобто навіть якщо така структура, яка допомагає місту писати проекти, в нас і активно буде працювати, це все одно має бути тісна співпраця з різними відділами. Щодо громадських організацій, є зараз дуже багато навчальних програм, які навчають проекти писати. Ще більше є програм, які пропонують за гроші проекти написати. Ну, десь воно, можливо, виправдано, десь воно живе. Моя думка така, що писати треба тільки те, що ти розумієш, про що ти пишеш, тобто ти розумієш, що ти пропонуєш донору зробити, тобто ти можеш донору донести, як це буде відбуватися, і таким чином той проект набагато більше має шансів.